Іван Волошенюк, «Магеланиха». Коли Захар'яшу буває важко, він мимохідь починає думати, що буває важче, і згадує тоді Магеланиху з її маленьким, зморшкуватим обличчям, сумними очима і тихим зітханням. В житті, сину, як на полі, то дощ, то посуха, і все треба знести. Не знає, чи жива вона зараз, чи вже померла, навіть прізвище плутає. Не то Власенко, не то Василенко, не то Волосенко. Кореспондентська доля привела його тоді в село Жабокрич, що під Крижополем. Він уже виконав редакційне завдання, бо пам'ятає, що сидів над дорогою, чекаючи якоїсь оказії, аби добутись на залізницю. До станції було кілометрів з десять. Нещадно пекло сонце. Південь. Район межа в межу з Молдавією. Захар'яш не шукав затінку, сподіваючись, що з хвилини на хвилину трапиться якась вантажівка. Але то було в переджнив'я, коли кожен сільський водій намагається зекономити бодай один день, щоб не їздити, а зупинитись і довести до пуття свою машину. Бо якщо вже підуть комбайни, то жнива впряжуть на всю добу без відпочинку й перерви. Розморено село дрімало. Сільська вулиця була безлюдна. Над тинами повклякали непорушні соняхи й ворсисті мальви. Попід тинню в поросі ліниво бабрались кури. Ніяких звуків. Хіба що, коли вслухатись, то почуєш ледь вловиме, по-органному однотонне гудіння бджіл. Ніби десь з далекого далека пливуть перевантажені літаки. Надто довге чекання робило цю тишу обридливою. В душі прокльовувалось дратливе невдоволення. І, зайнятий своїми дрібними почуваннями, Захар'яш пропустив ту хвилину, коли з'явилась Магеланиха, і тільки тоді здогадався, що вийшла вона прямо з поруби густих вишень, які стояли через дорогу навпроти, ховаючи від нього стару хату і хвіртку до неї. Бачу я, синочку, що ти давненько сидиш, а сонечко зіп'ялось аж на середину неба, і душа вже, певне, хліба просить.
Бачу я, синочку, що ти давненько сидиш, а сонечко зіп'ялось аж на середину неба, і душа вже, певне, хліба просить. Мова її була тиха, а слова м'які і такі ласкаві, що здалось, наче до нього заговорила рідна мати. Боса, тонконога, в охайному чорному платтячку, на низенькій, дивовижно стрункій фігурі. Ця жінка поставою була схожа на школярку, а обличчя мала стареньке, поморщене, як і належать людям, котрі прожили довгий вік і багато чого на ньому побачили й перенесли. А втім, вразила його не постава. Вразили очі, такі великі, що, здавалося, займали півобличчя. Не голубі й не сірі. Не міг взагалі визначити кольору, бо їхнім кольором були дві ознаки – добрість і смуток. Обоє глибокі, обоє загуслі, трівкі, успадковані від батька й матері, а може, набуті на довгих життєвих дорогах. Не пам'ятає Захар'яш, що відповів на її ласкаву річ. Певне, відмовлявся, віднікувався, але скінчилося тим, що вона пішла попереду, а він вслід за нею. Хвіртка була на пружинці, доріжка між мальвами й жоржинами всипана жовтим пісочком і обкладена кутастими уламками червоної цегли. Хата під шифером, в сіро-зелених наростах ветхості, приземкувата, опасиста, чимось схожа на квочку з зозулястою спиною і білими боками. Весело сяяли шибки в крихітних вікнах. Рамки були вифарбувані блакиттю і надавали хаті якогось хвацького, але напродиво доречного шику. За причілком спинався цоколь нового будинку, і на ньому вже біліла кроквами й платвами ребриста піраміда щойно зв'язаного верха. Хвіртка була на пружинці, доріжка між мальвами й жоржинами всипана жовтим пісочком і обкладена кутастими уламками червоної цегли. Хата під шифером, в сіро-зелених наростах ветхості, приземкувата, опасиста, чимось схожа на квочку з зозулястою спиною і білими боками. Весело сяяли шибки в крихітних вікнах. Рами були вифарбувані блакиттю і надавали хаті якогось хвацького, але напродиво доречного шику. За причілком спинався цоколь нового будинку, і на ньому вже біліла кроквами й платвами ребриста піраміда щойно зв'язаного верха. «Будуюсь», – радо пояснила Магеланиха, відчиняючи двері.
У хаті в неї не було нічого зайвого. Почорніла дідівська скриня замість столу, дві лави під стінами, зв'язані докупи на покутті, просте залізне ліжко, накрите квітчастою капою, лежанка під вишневою рядниною, жертка на двох маленьких кільцях під стелею, жовтий, ніби навощений сволок з хрестом і голубками, земляна долівка, застелена татарським зіллям, праворуч біля дверей, мисничок на чотири полички, кожна з своїм рушником. Біля мисничка під вікном триногий стілець, а на ньому бак з водою. Ліворуч комин печі, самої печі не видно, вона за фіранкою в чепурних прасованих оборках. У хаті напівморок і прохолода, особливо приємна після спекотної вулиці. Магеланиха пригощала обідом. Це було щось смачне, але що саме, Захар'яш уже не пам'ятає. За обідом вона сиділа проти нього на стільчику і щебетала та й щебетала без угаву, бо за характером, певне, була балакучою. А може, їй просто обридла самотність, і тому спішила вилити новій людині те, чим жила і про що думала. Знову ж таки, запам'ятались її виразні великі очі, в яких і на мить не вичахали смуток і добрість, а інших почуттів він у них не бачив. Здавалось, що вона з тих людей, які не вміють гніватись і сердитись, а дивляться на світ лагідними очима і нічого, крім добра, цьому світові не бажають. Цілком випадково зронила вона своє незвичайне прізвисько – Магеланиха. Захар'яш подумав, що йому вчулось. Перепитав ще раз. Помилки не було. Таки Магеланиха. Хто це вас так охрестив? А хіба я знаю? Замолоду пристало до мене. Відтоді, як їздила до Федьки на фінську війну, а потім шукала його в Одесі. Федька – це чоловік? Ні, син. Ваш син воював на фінській? А вже ж. Я, дитино, тільки поставою молода, а насправді стара, як світ. Тільки років ніхто не вгадує, бо малий собачка завсігди цуценя. Синів у мене двоє – Федька і Яків, а чоловік – Петро. У Фінську принесли телеграму до школи, я там підлогу мила. Так і так, мовляв, тримайтесь, вашого Федьку.
Потемніло мені в очах, заткнуло вуха ватою, випала з рук ганчірка, схопила ту телеграму і, не розкачавши рукавів, не заходячи додому, не перебираючись в другу одіж, не маючи й копійки грошей, так у фуфайці й побігла на станцію. В Крижополі зроду не була, знала тільки, в який бік до нього. Біда сама завела. А на станції стояв ешелон, повен солдатів. Не пам'ятаю, як мене туди пропустили. Сиджу між воєнними. Куди тобі, тьотка? На війну. У мене там сина вбило. Ну, знаєш, не вбило, а тільки поранило. Тут у телеграмі чорним по білому написано. Так що можна вертатись додому. Діти мої, не вигоньте з поїзда, заберіть на війну. Може, там його ніхто не перев'яже, а я йому рани пооблизую, я його пожалію, нагодую з ложечки. Не гоніть мене, діти. Прийшов якийсь начальник, посидів, посидів, послухав, втер очі й каже: Беріть її на довольствіє, як солдата, до самого Ленінграда, а там видно буде. Війна швидко гонила поїзди, пропускали нас без черги. На другий день були ми вже в Ленінграді. Там подивились телеграму, посадили мене в якусь машину, повезли через білі сніги. І надвечір побачила я свого Федьку. Лежало, бліде і змарніле, забинтоване від шиї до попереку, в брезентовій палатці. Не встигли ще його навіть вивезти з польового медсанбату. Дивилось на мене і не вірило. Мамо, це ви чи мені сниться? Я, Федю, я. А звідки ж ви взялись тут, аж на краю війни? На крилах прилетіла, синку. А мені, мамо, в плечі руку перебило. Пішла я по начальству. Віддайте сина. Я його в Жабокрич повезу, травами відпарю, на печі вигрію. Віддайте, люди добрі. Ми, мамашо, віддали б, але йому ще треба операцію робити. Сідайте до машину і разом з ним їдьте в Ленінградський госпіталь. Повезла я Федьку, впала перед професором на коліна, схопила його руку, почала цілувати. Товариш доктор, змилуйтесь над моєю дитиною, зробіть, щоб не лишилась калікою. Добре, добре, подивлюсь і зроблю все, що можу. А після операції каже: Вибачайте, мамашо, Руку вашому Феді я зберіг, але вона вже не буде такою, як до війни. Перебило ключицю й сухожилля. Буде ваш Федя інвалідом. В медицині запасних частин нема, а я теж не Бог. Добрий чоловік. Говорив зо мною, як з рідною, і курив. Аж чорно стало, поки я плакала. Федю мені не віддали. Мали його ще послати на курорт, а мене посадили на поїзд і наказали провідникам, щоб не забули зняти в Крижополі. Аж тоді я опам'яталась. Патку ти мій! Як же там Яшка з Петром обходяться? Що вони думають? Може, й поховали вже, а може, ходять лісами й селами і шукають. Треба було вдарити телеграму хоч з Ленінграда, сказати, що Федька живий, і зо мною нічого не сталося. Поки їхала, очей не склепила. Це ж удома два похорони разом. Геть очманіла. Сходжу в Крижополі, дим рідної хати чую, а куди податись, поняття не маю. Трапились люди. Через наше село в Ободівку їхали, мене підвезли. А дома, виявляється, все уже знають. Ще як я до Ленінграда добивалась, хтось з поїзда написав, що Федя живий, а я до нього подалась. Зійшлося село, розпитують, що я бачила, яка з себе війна, а мені й говорити нічого. Війна, кажу, з добрих людей складається, бо якби не вони, то не відаю, чи добилася б до Феді, чи побачила б його, чи знала б, як він там, бідак. За місяць написав Федя, що лікування скінчилось, і тепер його посилають в Одесу на курорт. Недовго думаючи, зрихтувала сакви, завдала на плечі і подалась до Крижополя. Звідти поїзди ходили часто. Приїхала я в Одесу і питаю на вокзалі: де тут курорт? А один в чорному бушлаті і смугастій сорочці, моряк, певне. Ви звідки, мамашо? З Жабокрича. Ясно, каже. В Одесі стільки тих курортів, як у вашому Жабокричу городів. У якому ваш син? Звідки мені знати? Потинялась два дні, поникала, поки харчі були, та й вернулась у Жабокрич. А від людей хіба що втаїш? Посміялись наді мною, посміялись, і причепилось відтоді. Магеланиха. Либонь, хтось з учителів придумав. Я в школі була за прибиральницю і розказувала чисто все, як було. А село похопило, і маю на все життя прізвисько замість прізвища.
Сумні очі Магеланихи струменіли наївним, добрим світлом. Вироблені руки лежали на колінах, тримаючи рушника. Може, раптом знадобиться Захар'яшеві. Вона готова була прослужитись будь-якої хвилини. Але не було в цій її позі навіть натяку на запобігливість. Це була поза вродженої материнської уваги, готової служити всьому світові. Захар'яш уже добре призвичаївся до хатнього напівмороку і почав розрізняти фотографії на стінах. Якраз проти столу два неприродно зосереджених молодики тулились плечима до чоловіка у вишиваній сорочці. Вродливі, русочубі, вони були схожі на Магеланиху своїми великими очима. Петро з Федькою Яковом. Де вони тепер? Краще б не питав. Обличчя Магеланихи захмаріло, пересмикуючись, стало схожим на печене яблуко. І вона похопцем притулила рушника до губів. Захар'яшу стало ясно, що ніхто з тієї фотографії вже не відчиняє дверей її хату. Петра не взяли на фронт, бо йшов йому вже шостий десяток. Фердя вернувся з рукою, що висіла батогом. Яшка був з двадцять п'ятого. Коли в сорок четвертому вернулись наші, тільки один Яшка й мав збиратись на війну, а пішли всі троє. Добровольцями. Не знаю, кого вони там упросили, як обманули лікарів, але пішли. За Федьку я боялась найбільше. Сину мій, як ти будеш стріляти? Стріляють, мамо, не лівою, а правою рукою. А якщо не стрілятиму, то війна велика, роботи на ній багато, і діло якесь знайдеться. Ви тільки не плачте і не кричіть. Пішли мої чоловіки, а я лишилась в хаті сиротою. Вийду, стану коло воріт, винесу солдатам водички, дивлюсь, як пливуть дорогою війська, як їх багато. Думаю, як мало значить серед них троє людей, і світ мені не милий. Що там з ними? Чи живі? Надійшла звісточка, що всі троє служать в одному полку, не дуже далеко від дому, за Дністром, під Ясами. Наче просять мене: йди, мамо, до нас. Чого тобі самій в Жабокричі? Плішкою засіло в голові. Де не стану, де не сяду, кличуть хлопці, та й годі. А на початку літа вдарили громи. Знову попливла річка машин. Туди снаряди, звідти поранені. Спиняться в Жабокричі, Я в кожні очі загляну. Чи не мої хлопці? Господи, якщо ти є, відіткни вуха, почуй мене, врятуй дітей і чоловіка, бо якщо не вернуться, то нащо мені життя? Кому воно потрібно? Не стало духу терпіти. Зрихтувала нову білизну, купила в людей сала, виміняла тютюну, вибрала молодих огірків на городі, закинула сакви на плечі та й подалась туди, де стріляють гармати. Перепиняли мене не раз по дорозі вартові. «Стой, мамаша, куди йдеш?» До синів, кажу, і до чоловіка. Ось адрес на письмі. А на Дністрі переправа. Цивільних не пускають. Ходжу я від одного солдата до другого, показую вузлик з півлітровою закускою, а вони одвертаються й очима в землю. Не положено, мамаша. Капітан був там за старшого, непоступливий такий і дуже сердитий. Очі горять, як у слабого, невиспаний, хапається за телефон, все кричить. Солдати об нього наче обпікаються. Черкнуть словом другом і вилітають, не почувши нічого доброго. Спровадили й мене до нього. А що я скажу такому кремінному чоловікові? Наслухалась за дверима, як він лається, переступила порога, впала на коліна і простягаю вузла. Дитино моя, пусти під яси. Два сини, там і чоловік. Забери мої сакви, забери вузла, але пусти, бо не знаю, що з ними, а серце біду чує. Він, бачила, зводився на ноги з грозою в очах, а коли вже стояв, то очей не було видно, бо кричав і плакав. Не мучте, тітко. В мене теж мама є. Приказ, не положено, тільки воєнних пускаємо. Дитино, а хіба я не воєнна, якщо послала на війну три солдати? Плачу гірко. І він теж плаче. Ускочив солдатик, витягнувся стеблинкою, хотів доповідати і занімів. Тільки кліпає дрібно. Що за тітка розжалобила такого грізного начальника? Посадив мене капітан на машину з снарядами. Сам брезента зав'язував, щоб по той бік переправи ніхто нічого не помітив. Попала я під яси. Бачила, що таке війна, як вона людьми і кров'ю землю вгноює. Певне, вмиратиму тяжко, бо те пекло не забуду до останньої хвилини. Федьки я не знайшла і не знаю, де він похований. А Яшку обцілувала. Яшку бачила. Лежав, як живий, в новенькій формі, комірець білий-білий, наче з снігу, перед боєм пришив. Личко дитяче, безвусе і таке, ніби його хтось образив.
Видно, дуже заболіло, коли куля ударила в серце. Я думала, що вмру, і хотіла вмерти. Нащо мені жити, якщо синів нема? Матір без дітей, поле без хліба. І, либонь, умерла б, бо в душі моїй нічого живого не лишилось. В мене навіть сліз не було, я стала байдужою, не хотіла вертатись в Жабокрич. І, певне, з тиждень хоронила чужих дітей, а вночі сиділа на Яшковій братській могилі. Таки наклала б на себе руки, але хтось переказав, що Петро живий. Бачили його в польовому лазареті, але не знають, куди відправили далі. Я й подумала, що треба жити, бо якщо він, воюючи, скалічив, то я мушу його доглянути. Так мені призначено долею. А в ній, як на полі, то дощ, то засуха, і все треба перебути. Сама скорбота дивилась на Захар'яша очима Магеланихи. Тепер він знав, чому в них стільки суму. Ні роки, ні найбільші радощі не вип'ють великого болю. Про чоловіка мого довго не було ніякої чутки. Вже й у Берліні скінчилось, вже й з-під Японії почали вертатись, а від Петра ні слуху, ні духу. Зітліло моє серце, почало сивіти, як зозуля. Одного дня спинився коло хвіртки чоловік, добивається після війни до Цибулівки, просить води напитись. Напився та й запитує: «Хто у вас є?» Нікого, кажу, нема. Було два сини, впали під Ясами. Був чоловік, бачили його люди в лазареті, але, певне, десь пропав теж. Більше року чекаю. Очі видивилась, а його все нема та й нема. Живий ваш Петро, спокійно говорить той Цибулівський. Балакали з ним. Поранений в ноги і легені. Приключився в нього туберкульоз. Либонь, від того, що немає в душі спокою. Тяжко побивається за синами. Говорить, що коли б не пустив на фронт того, що був з простріленою рукою, то мав би до кого голову прихилити. І ще сказав той Цибулівський, що зібрався Петро вмирати на чужині, в інвалідському притулку, бо жити йому не хочеться. А де ж, питаю, той притулок? Далеко, молодице, аж у Дагестані, під Махачкалою. Заболіла моя душа. Певно, поганою жінкою була Петрові, якщо не хоче вертатись додому. До дітей він, бачите, голову прихилив би, а до мене виходить не може. Чим же я перед тобою, чоловіче, завинила? Чи я хоч раз крикнула на тебе? Чи я тебе ненагодованим з хати пустила? Чи недобрим словом на людях згадала?
Стікаю ото думками, а сама у школі вчительок випитую, чи є таке місто Махачкала і де воно. Вчителі посміхаються. Їй Богу, тітко Оляно, у вашій родині циган був. Знову тягне вас в дорогу чи що? Махачкала – це дуже далеко, аж на Каспійському морі. То я, дівчата, просто так. Кажуть, що там інвалідських притулків багато. Напишу, може, мого Петра туди завезли. Довго письмо йтиме. А днів десять забариться. Ну, думаю, якщо письмо за десять днів дійде, то і я можу за тиждень доїхати. Зібрала торби, харчі, гроші, які були, попросила сусідку, щоб курям їсти давала, і пішла в Крижопіль. З Крижополя до Одеси поїздом. А там вже питаюсь, як до Махачкали. Ого-го, куди вас несе? Їдьте до Новоросійська, а там люди скажуть. А до Новоросійська як? До Новоросійська морем, по воді. Я ж плавати не вмію. А ви не бійтесь. Війна скінчилась, літаки не бомблять, кораблі не перевертаються. З тиждень, певне, пливла. Людей тоді набилось, не доведи, Господи. В кожного хтось загинув, пропав безвісти чи скалічив. Моя біда серед чужих полегшала. Ніхто не дивується, що Петро так довго й словом не обзивався. Хіба йому легко синів пережити? Хіба йому легко тобі в очі дивитись? Стань на його місце, торкнись горя його серцем. В Новоросійську люди нараяли просити допомоги в воєнних. То один навіть на літака хотів узяти, але я злякалась. Посадили на машину до Краснодара, звідти вже поїздами. І за тринадцять днів я доїхала в Махачкалу, допиталась, де той притулок, і стала перед Петром як мана. Не кинулась на груди, не заплакала одразу. Була таки на нього сердита. А викладаю на тумбочку те, що в торбі лишилось. А він дивиться, ковтає слину і зіпає ротом, як риба без води. Худий, зжовтілий, сивий, як шпак. Це ти, Уляно? Чи я вже з ума сходжу? А хто ж? Хіба знайдеш дурнішу? Її відцурались, а вона все одно кидає хату, господарство і їде за моря океани. Отак ми зустрілись. А більше я ніколи й словом не дорікнула, бо думав він не про себе, а про мене. Той Цибулівський сказав не все. Відняли Петрові ще й ліву ногу до самої пахвини, і хотів він умерти, щоб я й не знала, що лишився живий під ясами.
Звідки йому було догадатись, що я своїми руками там сина хоронила, що бачила те пекло? Слабий був тяжко. За два роки, правда, я вигнала хворість з легенів, але душі його так і не вилічила. Душу війна підірвала до останку. Бувало, струже що-небудь, зупиниться і сидить-сидить непорушно. Живий чоловік, а очі не тутешні, очі під ясами, коло синів, чи хто зна де. І нічим його не можна було розворушити. Спливло життя, як свічка, тихо й непомітно. Хотіла я взяти собі на виховання дитинку. Душа потребує живої душі, а старість боїться. Скільки мені зосталося? Пригріти й осиротіти? Так і живу сама. Проводжала Захар'яша до хвіртки. А нову хату, вибачте, ви для кого поклали? Жінка після себе лишає дітей. А я що? Сини погибли, то хай хоч хата буде. Перепишу на кого-небудь, може, згадає, що жила така собі Магеланиха, яка перед смертю подарувала його дітям хату. Стояла біля хвіртки зворушлива маленька, дивилась на Захар'яша великими очима, в яких не вичахали сум і ніжність, і назавше лишилась у його пам'яті символом людської твердості й доброти. Коли йому буває важко, думає про Магеланиху і каже собі: «Тримайся, чоловіче, бувай.